Привіт! Ласкаво просимо до прогнозу погоди на п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні. У Києві очікуємо дев'ятнадцять градусів Цельсія, частково хмарно з двадцятьма восьми відсотками ймовірністю дощу близько одного цілого вісім десятих міліметра опадів. Вітер дванадцять кілометрів на годину з північного заходу, вологість шістдесят вісім відсотків. У Львові вісімнадцять градусів, сонячно з двадцять відсотків, ризиком дощу один міліметр, вітер одинадцять кілометрів на годину, вологість шістдесят шість відсотків. Одеса передбачає двадцять градусів, вітряно з тридцятьма двома відсотками шансом два цілих дві десятих міліметра опадів, вітер п'ятнадцять кілометрів на годину з моря, вологість сімдесят два відсотки. У Харкові дев'ятнадцять градусів, ясно з двадцяти п'яти відсотків дощем, один цілих п'ять десятих міліметра, вітер тринадцять кілометрів на годину, вологість сімдесят відсотків. М'яка осіння свіжість з хмарами додає дню шарму та натхнення. Для Києва у частковій хмарності раджу екскурсію до Золотих воріт з майстер-класом по давньоруському ремеслу. У Львові сонячна погода ідеальна для туру під Горелецьким замком з уроком львівської ковки. У Одесі з вітром відвідайте Воронцовський палац для сесії морської навігації «Індор». У Харкові з ясним небом приєднуйтеся до екскурсії по університету з дегустацією харківських наливок. Ці рекомендації враховують регіональні традиції та сезонні події. Нехай день буде яскравим. До побачення!